Так, рятувальниця Марина Дрозд за допомогою дрона фіксує масштаби загорання у полі між двох сіл.
Ти вже можеш охопити за допомогою камери майже всю ту площу. Ми його використовуємо здебільшого для пошуку людей та для торфів, розвідки, виявлення очагів, якихось пожежі. Вибираю злітно-посадковий майданчик. <laughs>
Цей безпілотник, каже Марина, може зафіксувати об'єкт за триста метрів.
Проведемо розвідку території.
Марині Дрозд двадцять сім років. Останніх п'ять вона працює в Де Ес Ен Ес. Спочатку була в управлінні реагування, згодом стала їздити на виклики, а понад рік тому їй запропонували очолити новоутворений сектор безпілотних систем та робототехніки.
І мені начальник оперативно-координаційного центру запропонував піти на цю посаду. Якби, якщо чесно, я дуже сумнівалася спочатку, тому що, в принципі, мені дуже подобалась моя робота, але тут, як виявилося, теж дуже цікаво. Тиждень навчання в Києві, воно, можна сказати, вчимо лише якісь там ази. Вже самостійно з ним розбиралася по відео, можна сказати, з Ютуба, дивилася.
Зі слів жінки, вона використовує різні дрони залежно від виклику.
Ну, цей маленький вже. Його простіше, можна так сказати, використовувати, коли необхідно дуже швидко щось зробити, провести якусь розвідку. Її можна ми використовувати це навіть на прильотах, обстеження якихось зруйнованих будівель, напівзруйнованих, пошук також людей в цих будівлях.
Цей дрон менший і від того швидший. Його використовують для моніторингу паводків, виявлення паліїв.
Також використовуються на них системи скиду, за допомогою їх проводять рятування людей навіть на воді, тобто дрон підлітає, система скиду, скиду там якийсь жилет рятувальний чи ще щось. І, ну, тобто це все пришвидшує і час, і все інше. Ну, от мені там розгорнути його пару хвилин треба, а щоб спустити лодку на воду і все інше, <laughs> ви самі розумієте.
Марина Дрозд ділиться, роботи полегшують роботу рятувальникам та зменшують ризики, з якими вони стикаються на викликах.
Раніше як робили? Раніше люди брали, одягали сапоги і йшли в розвідку території. Зараз ти підняв дрон і вже в тебе і ти час свій, і власний, і всіх зекономив. У нас концепція Де Ес Ен Ес така, що ми повністю там, де є якась небезпека для людини, ми повинні використовувати безпілотні системи для того, щоб зберегти життя та здоров'я людей.
Нині в області є двадцять один безпілотник, два підводних дрони та робот-маніпулятор, додала рятувальниця. Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.